Народились.
Варто, в принципі, тільки почути ось ці нотки, одразу всі розуміють, що це за музло взагалі, так?
Ну, це ж день, який приносить надію. Ну, от всі якби знають про це, але не знають, хто приносить надію. Служителі, от один з них сидить поруч зі мною.
Ти відчуваєш музло, а?
Просто мене...
Щось таке неймовірне і неосяжне досі приховане у цьому святі Різдві. Так.
Ну, завжди, якщо ти чуєш дзвіночки, все, то різдвяна пісня, то, знаєш, як такий прохідний квиточок в різдвяні треки.
Я думаю, якщо ти чуєш дзвіночки, то це або школа, перший дзвоник, останній дзвоник, знаєш. Ну, але це не ті дзвіночки.
Або це Різдво.
<laughs>
Ні, ну там, знаєш, там воно таке довбе тобі по голові.
А ти був тим таким, що сідав зверху, чи носив?
Ти-ди-ди-ди-ди-ди-ди. До речі, я був тим, хто носив в 10 чи 11 класі, коли вже, типа, от.
Я теж носив.
А мене ніколи не саджали.
Я теж був замішаний в цьому крінжу, на жаль. <laughs>
Саджали тільки дівчат то на плечі, бо дівчата ж легенькі.
Ну, було по-всякому.
Але ми сьогодні про інші дзвіночки, про різдвяні. І справді це, знаєте, такий атрибут майже в усіх піснях. І в цій не виняток. Це звучить зараз трек від Ілони «Нова радість». Всім відома наша пісня «Нова радість стала». Син Божий народився.
Яка не бувала.
І ми сьогодні говоримо про Різдво, друзі, СвятоМанастирський плейлист.
Міша Манастирський, Свят Тромса, і ми сьогодні будемо говорити про різдвяні пісні, які створені або переспівані нашими людьми, українцями і україночками.
Та, ми обіцяли, що кожного місяця у нас буде окремий випуск саме про українських виконавців. І оскільки у нас невдовзі вже Різдво, ну, якби так, послухаємо все ж таки трошки більше цей перший трек від Ілони «Нова радість стала» у сучасному такому виконанні.
Пацани сказали, пацани зробили, якби все правильно.
Оцей, знаєш, хор, це просто отак, от воно таке у-у-у-у. І насправді Ілона, вона була колись у нас на ефірі. Ілона Жердецька її звати, а то ти...
А, я думав, знаєш, послухайте пісню від Ілони «Нова радість стала». Я думаю, що за Ілона?
Знаєте, да, що за Ілона? Ну, насправді багато Ілон. От у мене на ефірах було теж як мінімум 3.
Три Ілони.
І, до речі, одна підписана як Ілона, псевдонім у неї там через крапочку, а інша підписана Анолі, навпаки. Ну, Ілона, Анолі.
А, прикольно, прикольно.
Ну, бо вона подумала, що вже Ілона є, я ж не буду забирати псевдонім. Так от, дівчина з Києва, Ілона, і вона дуже стала, ну, недовго відомою. Тобто 2 роки тому буквально вона залетіла якби в простір зі своїми піснями.
Ага.
У неї була перша пісня, яка називалася «Нехай буде мир». Це якраз на початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Вона довго займалася музикою, але якби не записувала пісні. І от вирішила записати, бо їй всі кажуть, та запиши, та візьми та запиши.
Да-да, є таке, знаєш, що людина співає, така, а ще підбивають, та йди на голос, давай.
Та йди на X-Factor?
То тебе всі мають почути.
А ти що?
<laughs> X-Factor.
І знаєш, і пісня хороша.
<laughs> Звідки це?
Ну, пісня хороша.
Так.
І зараз вона, знаєш, тут у неї одна з небагатьох пісень, яка вже підписана 2024 рік.
Що?
Ну, типа, ну, знаєш, типу, це ж Різдво, Новий рік, типа, вже в новому році.
Ага, все зрозумів. Це такий маркетинговий хід.
Тому нова радість стала, ви можете її також додавати в свій плейлист. У неї є кілька пісень, і вони на таку і тематику війни, і тематика Різдва, і тематика життя.
Угу.
У неї є пісня «Над водою», яка також така, типу, що ти несешся над водою, все булькає, хлюпає. Ну, це майже як Ocean, да.
Це як Ocean? <laughs>
Звісно, там про довіру до Бога співається, і вона свої переживання там розповідає.
Угу.
Ну, а це нова радість стала, і, власне, дуже цікава обробка, я собі одразу додав в плейлист.
Прикольно, дуже сучасно, дуже класно.
Далі у нас Брія Блесінг, це вже твій виконавець.
Так, мій виконавець, слухаємо.
Щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивишся на кошарю, там овечки покотились, а яночки народились.
Варто, в принципі, тільки почути ось ці нотки, одразу всі розуміють, що це за музло взагалі, так?
Ну, це Щедрик, це Щедрик, це ж Леонтович.
Це Щедрик, це наш Щедрик, дивися, виконує україночка, яка зараз проживає в Сполучених Штатах, і виконує того самого українця, звідки і пішла популярність цієї пісні, коли вона зазвучала саме у Нью-Йорку, і це було просто неймовірно, це було неймовірно.
Ну, та.
Це Леонтович, і всесвітньо відомий твір «Щедрик» належить до тих, над якими Микола Леонтович працював майже все життя. Леонтович, до речі, з Вінниччини, там досі його хата є.
Прикинь.
На жаль, досі не відбудовано нічого з тої хати, де проживав Леонтович. Ця хата є, вона зараз рахується за міською радою, ця хата, але я думаю, що це дуже класне місце, і це та людина, яка прославила Україну буквально на весь світ.
Шкода. Ну реально, Carol of the Bells знають всюди.
І було би класно зробити на тому місці музей Леонтовича, знаєш, куди би могли би туристи приїхати.
Всюди. Як знаєш, як у Каневі музей Тараса Григоровича Шевченка, там ми заходимо також в його хату, ну, я от особисто там був, там стелі такі низькі, там 1,5 метра, і це було б круто, знаєш, там через цей музей розповідати історію Щедрика, історію Леонтовича, щоб всі знали.
Вперше Щедрик виконав хор Київського університету в 1916 році. Уяви ось ця, 1916, це вже більше 100 років.
Це вже більше 100 років. Та ти що?
Працював композитор тоді у Києві, він керував хоровим колективом і викладав у музично-драматичній школі Миколи Лисенка. І ось Лисенка, вибач, будь ласка.
Лисенка, ти що? Якого Лисенка?
Ось, і Брія Блесінг, це теж українка, яка була фіналістом, по-моєму, четвертого сезону «Голос України».
Вона, здається, тоді ще ми говорили про В'ячеслава Рибікова колись, і вони навіть разом записували пісні, тому що і Вакарчука, він також, здається, був у Вакарчука.
Вакарчука вона тоді була. Ми слухали того разу пісню Скоро вже прийде весна по війні.
Да. От вони разом її співають.
Угу.
Так.
І вони разом співають. Тому я чув різні виконання Щедрика, але від Брі Блесінг мені подобається найбільше саме ця версія, чесне слово. От 4 роки вже цій композиції.
Ну, і вона, знаєш, і я от те, що помітив, там, ну, там 100 років тому там слухали такого там Щедрика, там класичного, там тоді всі вау кричали, а минає там 100 років, ти якби вже також вражаєшся там цією музикою, але тобі потрібно щось нове, нове трактування, нове звучання. І от Бріа Блесінг, ну, реально, вона спіймала цей вайб.
І ще хочу по Щедрику, що емігранти, перші емігранти з України переїхали до Америки, у Сполучені Штати в 1870-х роках. І однією з найважливіших подій був саме виступ хору Олександра Кошиця в Нью-Йорку в 1922 році.
Кошиця, так.
І тут вперше виконали Щедрика Леонтовича. І ось це маленьке українське диво, яке розійшлося просто по всіх континентах саме з того моменту.
Це шикарно. І це круто, знаєш, що це українське. Це українське, і завдяки цьому нас знає реально весь світ.
Так.
Не тільки, звісно, завдяки цьому. Ми от поговорили про Брія Блесінг, а в мене є ще одні виконавці, які також в Сполучених Штатах, хоча вони самі кияни, якби, ну, просто так склалося. Вони переїхали до Портленду ще до повномасштабної війни, і там записували музику.
Угу.
Там у них, звісно, знаєш, там все, студія, клас, там. Колись вони творили російською мовою, ну і їздили на всілякі там фестивалі, «Білі ночі», там все таке, там бла-бла-бла.
Угу.
Але потім, звісно, якби, ну, змінили свою думку там, і коли вже там війна навіть почалася в 14-му році, вони тоді вже переїхали в Сполучені Штати Америки і почали творити.
Угу.
Це гурт Imprint Band і...
Василь Чеховський, гурт лідеру, і, по-моєму, з Рівненщини вони.
Так. Здається, так. А перший концерт у них був у Києві в 2006 році.
До речі, дуже багато культових російськомовних пісень, але в Україні саме вони мали велику популярність. Класний бенд. Давай послухаємо.
Так, давай послухаємо їх «Різдвяну ніч» українською. Світить зірка поміж інші зорі, різдвяна ніч нам нагадує про любов. Хор небесний співав. Я пам'ятаю, 2021 рік. Тоді вийшла ця пісня, 2 роки тому.
Угу. Угу.
І це був якраз оцей новий рік до повномасштабного вторгнення. І ти що, знаєш, там всі щось співали, ну це таке традиційне, там де Різдво, це там чисто то сім'я, там типу щось посидіти за столом, вдягнути шапочку цю Санта-Клауса, подарунки розібрати, ну там десь прогулятися, ну, прогулятися під ялинку, і ти розумієш, та все це так якби круто, мило, класно, але якби в цих піснях не було самої суті Різдва.
Добре, що не з фольги. А?
І тут я там готую щось, плейлист на Різдво, і мені виринає ця пісня, вони якраз випустили Imprint Band.
Ага.
Я такий слухаю, Бо вони співали російською, тому я не брав їхні пісні, ну, тому що вже якби українське треба було пускати.
Ага.
І тут у них українська пісня про Різдво, про суть. І тут є все. Тут є, знаєш, про сім'ю, яка, ну, і там якраз в кліпі показаний головний вокаліст зі своєю родиною, там зі своїми доньками.
Угу. Він, до речі, з дружиною співає постійно.
Да, він з дружиною співає, і там їх доньки також разом з ними в кліпі. І клас, вони показують, що це не тільки сімейне свято, а це сім'я, яка збирається заради того, щоб вшанувати Ісуса. Це перш за все, вшанувати його, святкувати його день народження. І до слова про гурт Imprint Band, вони, звісно, зараз в Сполучених Штатах всі, якби вся родина і всі учасники, але от перше, ти заходиш на їх офіційний сайт, він, звісно, англійською мовою, але перше, що написано, це допомога сиротам в Україні.
Допомога сиротам.
Допомога тим, хто зараз от постраждав від війни.
Я знаю особисто сім'ї з Бучі, знаю сім'ю з Бучі, які в досить хороших відносинах і дружніх відносинах з Василем Чеховським. І він дуже багато зараз зробив, і сам Імпринт дуже багато зробили для українців і роблять зараз там, і висказали свою позицію. І зараз стали буквально тим таким берегом, знаєш, куди прийняли багато сімей.
Та, і з першого дня, з першого дня. Та, і насправді, ну, знаєш, ми багато отримуємо саме допомоги від Сполучених Штатів, і от, зокрема, від гурту Imprint Band, які також донатять і зі своїх концертів, зі своїх релізів, і навіть вони випустили нещодавно кілька пісень, от прямо от, ну, вже чисто українською мовою, і вони називаються там «Моя Україна», «Жива вода», «Божа земля».
Угу.
От ці кілька пісень я рекомендую для прослуховування, тому що це, знаєте, їх погляд вже як українців і як тих, кому не байдуже.
Та вони завжди були проукраїнськими, просто тоді ми слухали усе так.
Да, просто що, ну, російською мовою співали, та, ну,
Так, це абсолютно, в них не було абсолютно іншої позиції. У них завжди була одна єдина позиція.
от, тому я навіть деякі альбоми російською мовою, я такий, слухай, у мене серце якби не мучає мене, ну, нормально, ну, це вже є і є.
Та ну це вже історія, і це ностальгія. Ти що? Це...
Є і є. Добре, ми рушаємо далі, у нас гурт Forgiven, День Христового Різдва.
Forgiven.
Пісня ангельська жива, вже ясніє, день надії, день Христового Різдва.
Істинне значення Різдва. Знаєш, як дуже рідко зараз можна почути саме, ну, причину взагалі, що таке Різдво, і про це дуже мало сьогодні говорять.
Угу.
Сьогодні Різдво – це магія, це щось таке, знаєш, магічне має статися, чарівне, так, це якісь бажання має диво, так.
Це щось чарівне, диво.
А де вони, в чому ці чари, в чому диво? Ось саме гурт Forgiven, це ребята знаходяться у Києві, вони придумали цю пісню. І там вони зняли навіть кліп, типу такий живий виступ церковної молоді, де вони молодь співає, і є вокаліст, і, от, до речі, Андрій Козубовський вокаліст, ми з ним особисто знайомі, дуже класний хлопець, дуже такий, ну, відкритий, щирий, знаєш, і Вони пишуть пісні.
Так.
Це вони самі написали авторську пісню по Різдву. І в цій пісні реально відкривається сама правда про цього Христа, про цю причину взагалі. Народилося немовля. В цей день усі святкували.
Та.
Хори небесні, хори ангельські, знаєш.
Пастухи, мудреці, всі разом клонилися.
Пастухи мудреці, усі ешелони абсолютно різних людей. Він став доступний для всіх. Знаєш, царям треба було спуститися на рівень людей, щоб до нього потрапити, а люди звичайні, не потрібно було їм підійматися кудись, щоб побачити це немовля.
Та.
Їм потрібно було просто прийти в той двір, в той самий двір, в той хлів, знаєш, в той жолоб, в якому лежало це немовля, таке доступне і в такому самому непримітному місці, знаєш.
Той хлів.
І от іноді
Та, здавалося б, але народився цар. Цар.
наше серце, ми думаємо, знаєте, такі, що воно таке саме непримітне, що ми такі самі гірші люди в світі. От Христос прийшов в саме гірше місце в світі і зробив з цього, ну, неймовірно велику надію, зробив неймовірно велике чудо, знаєш, і в цьому всьому проявилася любов Божа і до всіх нас. І от в нашому такому маленькому серці або в великому такому, знаєш, неприбраному серці може народитися це немовля.
Ну, та, це справжнє диво, і насправді, ну, тоді для Ізраїля це було величезне диво, тому що 400 років вони чекали цього немовля, того пришестя Спасителя, який прийде, врятує їх. І, ну, зараз це можна, знаєш, і ми кожного року ми чекаємо, що Різдво, там, це те, що день, який приносить надію. Ну, от всі якби знають про це, але не знають, хто приносить надію. Так от надію приносить Ісус Христос.
Ну, є просто якась примарна надія, знаєш, і людям, мабуть, притаманно на щось надіятися, але коли не знають на що, а ці пісні, вони приводять тебе якби в реальність.
Ну та, треба ж на щось сподіватися.
Ось що це таке, знаєш.
Та, і це круто. Ми маємо ще кілька пісень, тож For You Band, Noel зараз лунає в ефірі.
Адже Божий син зійшов до нас в цей день.
От перше, знаєш, що Міша запитав, а люди знають, що таке Ноел, про що співає Марк Сергєєв?
Я не зрозумів, що він співає, реально.
Я теж перше почув, я такий думаю, що за Ноел? Ноел, але це з французької, що означає Різдво.
Угу. А чому з французької?
Я не знаю, чому він так з французької, але саме були старі такі колядки і різдвяні пісні, там, де якраз от співали «Ноел, Ноел», і він використав це, ну, знаєш, як таку от відсилку до того, що про Різдво співали в давнину, там, 500 тисяч років тому, 1500, 2000 років тому, всі співали вже про Різдво.
Ха-ха! Прикольно. Ноел. Ага. Угу. Прикольно.
І так, це означає Різдво, і він якраз далі співає, що в цей день народився Спаситель, що зірка зійшла з небес, вона осяяла шлях мудрецям, і от це.
До речі, вокаліст Марк Сергєєв, який з Маріуполя і який зараз...
Марк Сергєєв з Мелітополя.
З Мелітополя.
Да. Ну, майже, майже, майже.
Пробачте усі, пробачте усі.
Я, до речі, не був ні в Маріуполі, ні в Мелітополі до цього часу.
Ну, мені теж не довелося, але ми будемо там після перемоги, після визволення вже Мелітополя 100%.
Амінь, так і буде, слава Україні. Так от, з Мелітополя і виїжджав досить складно.
Та, він розповідав.
Має троє дітей, зараз дуже багато волонтерить, дуже багато робить класних речей і для українців, і для України. І служить Богу, віддано служить, публічно служить, має сторінку таку інфлюєнсерську, я би сказав, і дуже багато на показ показує саме своє практичне християнство.
Да, зокрема, оця от пісня, вона підписана як For You Band. От до того, як вони утворили M-Worship в місті Мелітополь, у них був For You Band, це окрема була група, яка їздила там і з гастролями, там і з концертами по не тільки там Україні, але й по іншим країнам, нашим сусіднім.
Угу.
Зараз у них лишився тільки M-Worship, це проєкт вже більш церковний, але от досі вони продовжують творити, вони записують пісні українською мовою пісні, хоча колись в Мелітополі, знову ж таки, звучала російська мова саме.
Російськомовне місто.
Да, російськомовне місто, і так само, якби Марк Сергєєв, For You Band, вони більше російською співали, але, знаєте, все змінюється, і часи змінюються, і ось так.
До речі, перейшов на українську, зараз українською спілкується. Я пам'ятаю перші дні, <laughs> коли він виходив в сторіс, то було, от, друзі, вітаю вас, так, як то сказати.
О, то було важко. Добрий день.
<laughs>
Як то українською?
Але зараз дуже гарно говорить українською.
Слухай, ні, ну але він молодець. Я навіть ось ці останні його сторіс бачу там, ну, з фронту, як реально там він під гітарку приїжджає до хлопців, просто там якісь ці пісні заспівати про перемогу, християнські пісні поклоніння, які ми співаємо в церкві.
Так.
Ну, і він це робить разом з ними, разом із капеланами, це дуже круто.
Ну, друзі, що можна сказати про Марка Сергєєва? Це точно не та людина, яка була б якимось вовком в овечій шкурі, як ви розумієте, ось. І це людина та, яка, знаєте, своя така, з своїми такими людьми, і вона, ну, служить сьогодні українцям на всі 100% і Богу.
Хоча були думки. Так, ну у нас лишилися ще одні такі потужні служителі. От один з них сидить поруч зі мною там з церкви Скіманс, а то, знаєш, от ми, як то кажуть, твоє знову наостанок у нас лишилося.
Просто, знаєш, я думав, що взяти, ми вже говорили про Skimans Worship, але хороша пісня дуже, і в хорошому перекладі я пропоную її послухати.
Так. Ну що, це Hillsong Worship і, я так розумію, кавер від гурту Skimans, «Різдвяна пісня».
Співають всі, народився Божий син.
Ти відчуваєш музло, а?
Просто мене розкачує, ну от реально,
Янголи співають всі. Слухайте,
це навіть уявити, знаєш, там скільки там легіони написано ангелів, там вони отак от в оточенні трону.
слухай, якщо взагалі говорити про Бога, то десь в Біблії є написано, що кожного разу, коли янголи бачать Бога, то вони не можуть нічого іншого співати, окрім як святий, святий Бог Саваоф.
Та вообще. І вони навіть падають до лілиць, тобто вони не можуть лице своє підняти до Бога.
І падають, знаєш, і от я пам'ятаю, один богослов якось так прикольно пояснив, що Бог, він такий, знаєш, як багатогранний, і от коли нова грань якась ну, являється цим янголом, то вони знов в шоці, типу, знаєш, і це безкінечно.
І це відбувається постійно, постійно.
І вони... І от, знаєш, і вам що, не набридає постійно співати «Свят, свят, Саваот»? Та не набридає, тому що кожного разу щось таке з'являється неймовірне і неосяжне, знаєш, і ось щось таке неймовірне і неосяжне досі приховане у цьому святі Різдві. Та хіба це можливо осягнути, що Бог в тілі людини з'явився таким беззахисним немовлям?
Бог! Немовлям, немовлям.
Так, і це щось таке неосяжне і незрозуміле, але це є, знаєш, і в цьому є велика надія і диво. До речі, ми запрошуємо всіх, хто зараз нас чує у Києві, біля ТЦ Лавіна, біля торгового центру Лавіна, Стеценка 30, Скіманс Чорч. Ми будемо співати цю пісню вже в неділю з 13:00, тому ви можете приходити, так, ми заспіваємо її для вас, і ви відчуєте ось цю, знаєте, ось цю таку, ось це диво Різдва, от в цій пісні.
Ну все, це вже анонс.
Дуже, дуже хороша пісня.
Та, і знаєш, кожного року ми на Різдво співаємо в церкві, ну, от завжди лунає ці різдвяні пісні, ці там десь колядки, там щедрівки, ну, по різним там церквам по-різному співають, там пісні про Ісуса. І я знаю, я думаю, що саме в цю мить знову такі янголи, вони такі, ага, так, щас будуть співати там ці...
Про нас, зараз буде про нас приспів.
Дивіться, дивіться!
Янголи, знаєш, вони, це я.
І вони такі, знаєш, там легіони, там...
І таке, Гавриїл прилітає, так, зараз буде пісня, зараз буде приспів. Михайло з меча достає одразу, знаєш.
А прикинь, як це круто, десь на землі там люди співають.
Да, і диявол сидить такий, все, вже не про мене, я вже не янгол.
Та диявол там, коротше, я думаю, плаче в куточку.
<laughs> Ох.
Коли Різдво і Великдень, то він там все в шоці просто.
Так, він в шоці просто.
Тому, друзі, не забуваємо про істинну суть Різдва. Ми всі кажемо, Христос народився, славімо Його.
Славімо його! У-у-у.
І ви можете також славити Його і слухати пісні саме про Нього. Сьогодні ми саме про них і говорили. Тому додавайте в свій плейлист, ну а ми вам бажаємо щасливого Різдва.
Щастя, здоров'я, успіхів в навчанні і саме головне, гарних свят. От просто, щоб було все класно.
До зустрічі!